Вітаю вас на каналі. Запрошую вас на перегляд акцій, точніше цін. Не можу вже сказати, що це акції, ціни в магазині АТБ. Подивимось овочі, фрукти. Дякую вам за коментарі, дякую вам дуже за вподобайки. Величезне вам спасибі. Давайте розпочнемо наш огляд. Лимони по шістдесят дев'ять гривень. Вибачаюсь дуже. Банани по шістдесят одній гривні. Помело по сто гривень. Грейпфрути по сімдесят гривень. Хурма персимона одинадцять п'ятдесят, ви розумієте, ціна за сто грамів. Груша, така вже трішки по... Ой, та вона вже все, мабуть. Вона така м'яга, м'яка. шістдесят гривень. А яблуко найдешевше, найдешевше це ось таке сортове по тридцять гривень. тридцять сім гривень яблуко Чемпіон. Яблуко Голден по тридцять три гривні. Я заокруглюю ці копійки до більшого. Яблуко Айдаред по тридцять сім гривень, ось такий пакет кілограм. А, перець червоний по сто шістдесят гривень. Солодкий. Так, томати по дев'яносто гривень томати. Редька по тридцять сім. Огірочки такі по сто гривень за кілограм. Капуста. Давайте подивимось, капуста по тридцять дев'ять п'ятдесят. Часник по сто сорок гривень. Пекінка майже п'ятдесят дві гривні за кілограм. А капуста цвітна по сто двадцять гривень. Імбир по двісті двадцять. Томати коктейльні сто п'ятдесят п'ять гривень. Так, на яблуках ми з вами були. Давайте подивимось екзотику в АТБ. Ананаси по дев'яносто п'ять гривень кілограм. Авокадо сто сорок гривень хаас. Ківі по вісімдесят сім гривень. Хурма піраміда сто десять гривень кілограм. Манго одинадцять п'ятдесят за сто грамів. Манго, манго. Ну, добре. Так, ківі голд в кошику сімдесят гривень, п'ятсот грамів. І гранати по дев'яносто дев'ять. Мандарини ми ще з вами не дивились. Мандарини по сімдесят гривень.
Картопелька двадцять сім дев'яносто, морква мита по тридцять п'ять і морква не мита по двадцять дев'ять шістдесят. Буряк по вісімнадцять дев'яносто, цибуля по п'ятнадцять гривень майже за кілограм. Виноград синій по сто гривень. Так, що тут ще в нас? Ну, це вже такі соління, це вже кожному окремо, окремо можна прийти, подивитись, що купити. Зараз зі знижкою соки, напої, чи як їх називають, нектари Джафа по п'ятдесят дві гривні, апельсин грейпфрут, є томатний по п'ятдесят гривень, а, трішки дешевший гранат по сорок вісім. Також можна придбати а, ананасовий п'ятдесят два п'ятдесят і ось такий банан-полуниця сорок сім вісімдесят зі знижкою. Напій енергетичний п'ятсот грамів, тридцять гривень п'ятдесят копійок. Зі знижкою зараз Швепс, Мохіто, Тонік двадцять чотири гривні нуль сімдесят п'ять. В акції також трускавецька водичка, сильно газована, слабо газована по тринадцять двадцять і також не газована. На боржомі непогана ціна шістдесят три шістдесят, це велика літр двісті п'ятдесят. Чіпси від своєї лінії сто десять грамів по двадцять вісім п'ятдесят, дуже багато різних смаків. І ще є ось такі великі двісті грамові по сорок шість гривень. Також зверніть увагу, хороша знижка. По дванадцять гривень зараз сухарики, багет з крабом, морозиво Монако, три ведмеді та тірамісу. Дуже смачне, дійсно смачне. Можливо, я і сьогодні візьму. Чи я його довезу? Ну, в маршрутці їхати недовго. Знижка сорок відсотків, сто чотири п'ятдесят, зверніть увагу. І ось такий магнат також можна взяти зараз зі знижкою. сто чотири тридцять, також п'ятсот грамів. Ні, я його не довезу, тому я лишаю. Морозиво Хрещатик пломбір сімсот п'ятдесят грамів, сто сімнадцять сімдесят. Морозиво Відрудь п'ятсот грамів, вісімдесят вісім сімдесят. Так, вибачаюсь, не цей показав, не цей Хрещатик в акції, а ось цей київський пломбір чотириста п'ятдесят грамів, ось сто сімнадцять сімдесят. А це щось нове, не знаю, я такого не бачив. Я бачив, ну, ті брав а, чорниця. А це полуниця ківі, рудь п'ятсот грамів. вісімдесят вісім гривень вісімдесят копійок. Давайте подивимось ще, чи порційни в акції з хорош десять відсотків не хочу показувати. О, а ось це морозиво київський пломбір без цукру. Він по двадцять По тридцять гривень майже. Хороша ціна, знижка на пломбір а, з малиною та манго. Морозиво три ведмеді, крем брюле. Ну і дуже хороша акція на хрещатик пломбір. Знижка сорок відсотків по шістнадцять дев'яносто. Давайте подивимось ціни на пиво. Повна діжка м'яке по тридцять шість сімдесят. Також хороша зараз знижка на чернігівське нефільтроване. тридцять дев'ять гривень, заокруглюйте копійки до більшого. Чернігівський лайт також зі знижкою по тридцять три дев'яносто. Новинка в АТБ, біла ніч нефільтроване нуль п'ять, тридцять сім сорок. Оболонь традиційне, ціна п'ятдесят шість гривень. Розкупили оболонь світле, залишили, як завжди, нам одне, щоб я вам показав. Ось таке п'ятдесят два п'ятдесят. Зі знижкою зараз поставили різдвяне від Опілля. Тут літр сто і ціна його сорок дві гривні. Також можна придбати ось таке Опілля, літр сто, сорок три гривні. Розібрали, розкуповують, бачу, пиво, львівське м'яке зі знижкою п'ятдесят одна гривня. Львівське велике сімнадцять п'ятнадцять по сімдесят сім сорок. Опілля Корифей сорок шість п'ятдесят. Хороша знижка зараз на пиво Туборг тридцять сім гривень. Чернігівське біле двадцять два п'ятдесят. Чернігівське світле двадцять п'ять сорок. Пивоварня номер один сімнадцять п'ятдесят. Опілля віденське двадцять вісім п'ятдесят. Лев львівське темне двадцять дев'ять сімдесят. Рогань традиційне майже два літри шістдесят вісім гривень. Так, дотягнуся. Бланш пиво, цей, як він, Кроненбург. Це воно ж, да? тридцять два п'ятдесят. Сольважа екстра тридцять шість гривень майже. Також в акції непогана знижка на льомзу двадцять дев'ять п'ятдесят. І також зверніть увагу, Старопрамен, бачу, розкуповують. Тут чотири банки по чотириста вісімдесят мілілітрів кожна. Зараз дев'яносто сім гривень. А це щось нове. Це щось нове, лімон і чері, пиво сорок три гривні.
Хороша знижка тридцять відсотків на Kingsbridge двадцять шість п'ятдесят. Мартіні Б'янко зараз триста тридцять три гривні, цілий літр. Маренго Б'янко також цілий літр сто тридцять гривень. Шеріданс п'ятсот п'ятдесят п'ять гривень. Непогані ціни на набори в магазині АТБ. Ось такий брендовий келих, що в подарунок чотириста п'ятнадцять гривень. І Мартіні також з келихом, і ще там Швепс я бачу триста двадцять п'ять. Маренго Брют сто шістдесят дев'ять сорок. Мускат біле сто п'ять гривень. Це на французькому я не, не прочитаю, сто вісімдесят п'ять гривень. Французький бульвар а, є напівсолодкі, солодкі по сто шістдесят дев'ять гривень. Хороша знижка сорок чотири відсотки на фрателі, мускат Б'янко по дев'яносто гривень. Ще можна взяти рожеве, також дев'яносто гривень. І великі фрателі Фраголіно півтора літрове сто двадцять сім гривень. Шприц Мартіні двісті п'ятдесят чотири п'ятдесят. Артемівське, я бачу, що дуже активно купують, оскільки я був в АТБ, бачу, дуже багато беруть оце шампанське. Мабуть, хороше, двісті шість гривень. Мандора чотириста двадцять дев'ять. І Мартіні біле триста сімдесят п'ять. Так, зі знижкою вино виноградне, червоне сухе сто вісім гривень. І також а, червоне напівсухе сто вісім гривень. Вино сухе червоне Монтелего дев'яносто шість. Також зі знижкою напівсолодке червоне сто три. Непогане віно Круз, цілий літр, сто двадцять три гривні. Напівсолодке біле. Так, ось таке напівсолодке біле по сто три гривні. Крокодиль. Крокодиль, шардоне сухе біле сто сорок чотири. Так, а оце у нас, дивіться, яка гарна упаковка, точніше наклейка. Цікава така, сто двадцять гривень. Це вино біле напівсолодке. Так, цей заєць, червоне сухе вино сто двадцять вісім.
Дуже великий вибір а, вин із Франції бачу. Різні є і білі, і сухі, і червоні, і солодкі, і не солодкі. Також вина Італії, Нова Зеландія навіть є, Португалія. Це все зараз зі знижкою тридцять відсотків в магазині АТБ. Астаф'ян бренді п'ять років у коробці двісті сорок сім гривень. Хеннесі тисяча сто п'ять гривень. <laughs> Треба кредит відкривати, да? Бренді чотириста десять гривень. Шабо вісім зірок двісті двадцять сім п'ятдесят. Шабо, а, скільки п'ять зірок двісті двадцять сім п'ятдесят, дивно. І тут зі знижкою двісті двадцять сім п'ятдесят, п'ять зірок. А тут вісім. двісті двадцять сім п'ятдесят. Ну добре, ходіть далі. Старий Кахеті двісті тридцять вісім нуль п'ять. Ще є ось такий двісті сімнадцять п'ятдесят. Коблево, це п'ять зірочок чи три? А, три, бачу, три. Майже сто гривень. Віскі шотландський, він продається в коробці чотириста тридцять шість гривень. Так, ще ось такий зі знижкою шотландський, двісті п'ятдесят гривень шістдесят копійок. Також продається у коробці. Знову нам залишили один напій на основі рому, літровий чотириста вісім п'ятдесят. Балентайнс триста сімдесят вісім нуль п'ять. А віскі шотландський нуль сім двісті шістдесят три гривні майже. Віскі ось такий шотландський двісті п'ятдесят гривень шістдесят копійок. Непогана знижка на Вільямс, ось цей набір віскі триста шість п'ятдесят. Віскі шотландський нуль п'ять купажований сто дев'яносто шість гривень. Також в акції ось такий медовий з бурбоном нуль сім двісті двадцять. Напій з ромом нуль сім двісті сорок шість гривень. Леопард з ромом двісті тридцять одна гривня. Лікер Єгермейстер нуль п'ять триста двадцять дев'ять гривень. Капітан Морган триста тридцять шість. Розібрали усю козацьку раду, знов залишили нам одну, щоб я вам показав, сто сімдесят одна гривня нуль п'ять. Так, це джин триста сорок п'ять гривень нуль п'ять. Горілка Фінляндія нуль п'ять двісті п'ять гривень. Горілка Неміров нуль п'ять сто двадцять дев'ять, сто сімдесят три шістдесят.
Козацька рада нуль п'ять сто одинадцять гривень. Хлібний дар нуль п'ять сто дев'ять п'ятдесят. Козацька рада літрова двісті сімнадцять, класична, та нуль сім Козацька рада сто шістдесят один сорок. Хлібний дар, також бачу непогані знижки на хлібний дар. Літрова двісті дві гривні і нуль сім сто двадцять п'ять гривень. Це були усі акції. Сподіваюсь, все у вас добре. Хочу вам побажати всього найкращого, економних покупок і до нових відео. Нехай у вас все буде гаразд.